Далі йдемо. У нас на прямому зв'язку Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради. Пане Миколо, вітаю вас в нашому ефірі.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як минула доба в Дніпропетровській області, що відбувалося у вас?
У нас були обстріли Нікопольського району, а саме міста Нікополь. Ворог двічі обстріляв місто з ствольної артилерії. Один раз близько першої години ночі, другий раз близько четвертої години ранку. Було пошкоджено майже 10 приватних будинків, і якщо казати про інфраструктурні об'єкти, то це 9 об'єктів, це і гімназія, і будівля ветеранів Афганістану, і дитяча спортивна школа, дві лінії електропередач. Зараз уже поновлено електроподача електрики. Але ось такі маємо наслідки. І поки я ждав якраз підключення, я бачу, що доповіли про те, що у нас тільки що було два обстріли. Було обстріляна Зеленодольська громада, це десь приблизно там на початку першої, і трошки пізніше на межі також була обстріляна Апостолівська громада, там пошкоджено газопровод. І зараз уже ДСНС і газовщики виїхали туди для того, щоб полагодити його.
Я, знаєте, вам скажу, що в мене фактично через день в новинах лунає інформація про обстріли саме Нікопольського району. Чому саме цей район? Там близькі якісь позиції поруч? І чому він так настільки страждає від обстрілів?
Ворог веде обстріл з території Енергодару і близ розположених сіл.
Угу.
Там є водосховище. Якщо дивитись через це водосховище, то місцями відстань вона складає 4 кілометри, місцями 7 кілометрів, саме велика відстань – це 18 кілометрів. Тобто ворог виходить ночі, робить обстріли і після цього змінює дислокацію і знову свої війська переміщує до Енергодара під прикриття атомної станції.
І так само з іншими громадами, правильно, які там вони просто поруч знаходяться?
І в зв'язку з цим фактично, а дивіться, воно фактично виглядає таким чином. Якщо дивитись з того берега зі сторони Енергодара, то Нікополь і Марганець, вони фактично є як на ладоні.
Угу.
А коли ми кажемо про безпосередньо Криворізький район і Зеленодільську громаду, Апостолівську громаду, вони фактично межують з Херсонською областю, в якій зараз ідуть зона бойових дій.
Але люди продовжують там жити в цих громадах, в цих районах, незважаючи на обстріли?
Якщо ми кажемо про Нікополь, то фактично до війни, до повномасштабного вторгнення Росії, там мешкало понад 120 тисяч людей у Нікополі. Зараз там мешкає приблизно 40 тисяч людей, тобто 80 тисяч людей виїхали, левова частка виїхала до інших громад, там до Покрова і до Кривого Рогу, до Дніпра фактично, а 40 тисяч людей залишилося.
Якщо говорити про початок опалювального сезону, вочевидь, в цих районах, про які ви зараз говорите, залишаються люди. А ці райони під обстрілами. Чи є потужності у вас, як у керівництва, якось забезпечити людям хоча б мінімальне якесь проходження опалювального сезону? Чи можна там щось лагодити, те, що руйнують зараз окупанти? Чи є ризик, що буде холодно і небезпечно там перебувати от восени, взимку?
Ми всі розуміємо, що опалювальний сезон, який буде цієї зими, це буде саме складний за всі там 31 рік незалежності. Але якщо ми кажемо по поводу того, чи є там можливість лагодити чи не лагодити, я дам тільки ту інформацію для розуміння. ДСНС, його гарнізон, тільки за той тиждень виїжджав понад 28 разів на різне розмінування. Коли ми кажемо про служби ДТЕК, то в зв'язку з тим, що ведуться обстріли саме там Нікополя, Марганця, там і поруч знаходиться Червоногригорівська там ОТГ, то, звісно, дуже часто йдуть пориви лінії електропередач. Так ось, тільки за останні там 5 днів ДТЕК поновив електропостачання фактично більш ніж 12 тисяч абонентів. Тобто 12 тисяч людей, яким там на протязі там 3-5 годин було поновлено електропостачання. А коли ми кажемо про інфраструктуру, незважаючи на всі ці обстріли, вся інфраструктура у всіх районах Дніпропетровщини, я маю на увазі критичну інфраструктуру, вона працює. А всі котельні і таке інше, всі перевірені. Тому я думаю, що ми будемо чекати рішення уряду про те, яка буде ситуація з газом, як вона буде розвиватися, а все, що залежить від місцевого самоврядування, я думаю, що все буде добре.
А ті люди, які виїжджають із районів, які під обстрілами, керівництво області відслідковує, де вони, що вони, чи вони забезпечені, чи є можливість допомогти їм уже за межами оцих зон, які в небезпеці?
Давайте так, Дніпропетровщина номер один за кількістю внутрішньо переміщених осіб в країні. От станом на зараз у нас більше ніж 324 тисячі людей внутрішньо переміщених осіб. І це я кажу тільки про тих людей, які стали на облік в соціальних службах. Якщо дивитись за іншою статистикою, ну, наприклад, за даними там Національної поліції, вони моніторять, на якоїсь сумі, або там, скажімо, яка є загрузка мобільних операторів, то ми бачимо, що до війни у нас населення області складало там 3,2, фактично зараз вже 3,5, 3,6, а місцями, незважаючи на те, що багато людей виїхало з Дніпропетровщини, цей трафік більше, ніж він був до війни.
А найбільша кількість людей, понад 120 тисяч внутрішньо переміщених осіб, зараз знаходиться в Дніпрі. Приблизно 70 тисяч людей знаходиться у Кривому Розі. Тобто ми по кожному району, по кожному великому місту. У нас 86 громад, з них 20 – це 20 городів, 20 міст. Ми по кожному району, по кожній ОТГ кожен день моніторимо ситуацію з внутрішньо переміщеними особами. Левова частка людей проживає за власний рахунок, але є такі люди, які проживають, особливо якщо ці люди приїхали там з Запоріжжя, це Синельниковський район, більш він межує з двома областями, які приїхали з Донецька, з Луганська, і в тому числі зараз велика кількість людей, яка йде з Херсонщини, вони більше зупиняються у Кривому Розі, і в тому числі ті люди, які виїхали з Нікополя. Всім надається притулок, вони всі забезпеченими і продуктами харчування, і речами, з цим проблем немає.
Ну, дякую вам за ці пояснення, бо, знаєте, дуже багато людей зараз і, вочевидь, дивляться нас такі зараз по той бік екрану. Вони перебувають в небезпечних районах, але бояться виїхати, бо не знають, холоди йдуть, зима вже зовсім скоро, вони не знають, де їм жити і за що, власне, їм жити. Тому звертайте, будь ласка, увагу на тих людей, які переміщуються, і дякую вам за те, що ви робите. Микола Лукашук був з нами на зв'язку, голова Дніпропетровської обласної ради.
Дякую вам.
Почули ми про